Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок Дошколярик. Привіт, привіт вам, милі друзі! За вами ми скучали дуже. Раді бачити всіх вас і настрій піднімати час. Привіт, малята! Я Соломійка, а це мій братик Тарасик. Ми вирішили піти на прогулянку. Восени на вулиці дуже прохолодно, тому нам потрібно вдягти теплий одяг та взуття. Але ось біда, все взуття переплуталось. Допоможіть, малята, знайти пару взуття. Малята, нам потрібно знайти пару взуття. В парі два взуття, однакові за розміром та однакові за кольором. Давайте перевіримо, знайдемо ми пару взуття чи ні. Діти, ось одна туфля червоного кольору з червоним бантиком. А ось іще одна така ж туфля такого ж розміру, червоного кольору з червоним бантиком. Як вважаєте, діти, ми знайшли пару туфель? Так, звичайно, знайшли пару туфель червоного кольору з червоним бантиком і однакові за розміром. Малята, ось один черевик зеленого кольору. Я бачу ще один такий же черевик зеленого кольору та такого ж розміру. Як гадаєте, малята, ми знайшли пару черевик? Так, звичайно, знайшли пару черевик, однакових за розміром та зеленого кольору. Це гумовий чобіт. Він один, жовтого кольору. А ось іще один гумовий чобіт такого ж розміру і теж жовтого кольору. Як вважаєте, діти, ми знайшли пару гумових чоботів жовтого кольору? Так, звичайно, знайшли пару гумових чоботів, однакових за розміром, жовтого кольору. Молодці, малята! Ви дуже добре зробили, що допомогли нам розібрати взуття по парам. А зараз будемо з Тарасиком далі вдягатись. Ой, лишенько, загубились гудзики на наших кофтинках. Малята, допоможіть підібрати гудзики до наших кофтинок. Моя кофтинка велика, червоного кольору. Для неї потрібно підбирати великі червоні гудзики. А це кофтинка Тарасика, вона маленька, жовтого кольору. Для неї потрібно підбирати маленькі жовті гудзики. Ось маленький гудзик жовтого кольору. Малята, як гадаєте, на яку кофтинку покладемо цей гудзик? На велику червону кофтинку чи на маленьку жовту кофтинку? Так, звичайно, на маленьку жовту кофтинку покладемо маленький жовтий гудзик. Ось великий гудзик червоного кольору. Малята, як гадаєте, на яку кофтинку покладемо цей гудзик? На велику червону кофтинку чи на маленьку жовту кофтинку?
Так, звичайно, на велику червону кофтинку покладемо великий червоний гудзик. Ось маленький гудзик жовтого кольору. Малята, як гадаєте, на яку кофтинку покладемо цей гудзик? На велику червону кофтинку чи на маленьку жовту кофтинку? Так, звичайно, на маленьку жовту кофтинку покладемо маленький жовтий гудзик. Ось великий гудзик червоного кольору. Малята, як гадаєте, на яку кофтинку покладемо цей гудзик? На велику червону кофтинку чи на маленьку жовту кофтинку? Так, звичайно, на велику червону кофтинку покладемо великий червоний гудзик. Дякуємо, малята, що допомогли одягтись на прогулянку. Ну що, попрацювали трішки та втомились. Зараз відпочинемо. Слідкуйте уважно та повторюйте рухи рук та пальчиків за мною.
Щоб здоровими зростати, одяг треба часто прати. Щоб охайно виглядати, одяг треба прасувати. Щоб ми безладу не мали, в шафу одяг поскладали. Ось для літа, для весни. Це одягнем восени, теплий одяг для зими, дружній нашій всій сім'ї.
Ну що, малята, відпочили? Давайте ще трішки пограємо. Ми з Тарасиком взяли на прогулянку іграшки. Але Тарасик питає, на які геометричні фігури вони схожі? Давайте зараз розберемося. Спочатку розглянемо, які іграшки взяв Тарасик на прогулянку. Що це за предмет, як гадаєте, малята? Так, звісно, це м'ячик. На яку геометричну фігуру він схожий? Як гадаєте, малята? Так, звісно, круг. Що це за річ, як гадаєте, малята? Так, звісно, це сумочка. На яку вона схожа геометричну фігуру, як гадаєте, малята? Так, звісно, на квадрат. Тепер розглянемо іграшки, які взяла я на прогулянку. Що це за предмет, як гадаєте, малята? Так, звісно, кулька. На яку геометричну фігуру вона схожа, як гадаєте, малята? Так, звісно, на круг. Що це за предмет, як гадаєте, малята? Так, це дзеркальце. На яку геометричну фігуру воно схоже, як гадаєте, малята? Так, звісно, квадрат.
Молодці, дітки, сьогодні ми з вами дуже добре попрацювали. А саме навчились знаходити пару взуття за кольором, пригадали великий маленький і навчились знаходити геометричні фігури в речах та предметах. Ми з Тарасиком йдемо гуляти на прогулянку, а вам ми кажемо до побачення, до наступних зустрічей!